Ну що, гаєчку я якось відкрутив. Зараз будемо дивитися, що там з мастилом. Ай-яй-яй-яй, важке. Зараз one moment, ще я так двигуна тут поставив, що він має мені на голову впасти. Але мені здається, що там буде дуже цікаві речі, так як він 10 років під відкритим небом стояв з відбитою частиною двигуна і без капота. Як думаєте, скільки там води буде? Головне, щоб хоча б в цю каністру помістилося все, що там буде всередині. Ой, а щось нічого не тече. Ой, а це взагалі водичка. Ну, зараз якось тако йому допоможемо. Що це таке? Там і мастила нема чи що? Так, зараз треба чимось допомогти. Зараз взяти якусь викрутку. Бо щось бачу, діла не буде. Зараз допоможемо. Яка там смакота. Що аж не хоче бігти. Диви, от собака. Ну і що з ним тепер робити? Здавалося, просто злити мастило. Зараз зливаємо.